Всім кіноманам привіт! Анонс виходу фільмів у лютому місяці. Новий місяць, нові прем'єри. Лютий буде спекотним для всіх кіноманів, адже на нас чекають довгоочікувані блокбастери, яскраві трилери та вражаючі історії. Що подивитися в кінотеатрах і на стрімінгах, дивіться в цьому відео. Всім гарного перегляду! Капітан Америка: Чудесний новий світ. Щит Капітана Америки належить тепер Сему. На відміну від Стіва Роджерса, він не володіє суперсилою, тож аби бути гідним свого звання, треба докладати чимало зусиль. Зустріч із новообраним президентом США підносить Капітану Америці неприємний сюрприз. Він мимоволі опиняється у центрі міжнародного скандалу. Напруга наростає з кожним днем, і аби вберегти світ від хаосу, Сему доведеться розплутати клубок тіньових змов. Бій проти нових ворогів допоможуть виграти старі союзники.
По одному.
Клінер – актуальний екшн-трилер, дія якого розгортається в сучасному Лондоні. Радикальні активісти захопили щорічний гала-концерт енергетичної компанії в найвищому хмарочосі Західної Європи. Вони тримають у заручниках 300 людей. Один екстреміст готовий вбити всіх у будівлі, щоб відправити людству своє анархічне послання. Колишня військова Джоуї працює мийником вікон. Дівчина опиняється підвішеною на висоті 90-го поверху будівлі. Їй належить врятувати тих, хто опинився всередині, та знищити вбивць.
Хтось пробрався всередину.
Якийсь клінер? Знайти негайно.
Окей, Джої, опануй себе.
Любов зла. Ріелтор Марвін отримує визнання та звання кращого регіонального ріелтора року. Його успішна кар'єра у сфері продажів житла не є першою справою, у якій він себе проявив. Марвін завжди прагнув, аби це лишилося у минулому та ніколи не нагадувало про себе. Але ж нагадало, нещодавні події змушують Марвіна згадати усі набуті колись навички, аби врятуватися самому та поставити на місце свого навіженого брата. Колись Марвін був найманим вбивцею, від одного імені якого дрижали найсміливіші. Якось він врятував дівчину Роуз, яку мав би вбити. Тепер настала її черга повернути борг та зробити все для порятунку Марвіна.
Цей коротун б'ється, як ніндзя, і стрибає, як мавпа-павук!
Мавпа. Брати-близнюки Хел та Білл знаходять на горищі стару батькову іграшку. Це мавпа, яка б'є в тарілки та несамовито регоче. Як тільки вони знайшли мавпу, довкола почали відбуватися дивні події, які призводили до моторошної смерті людей.
Очевидно, що причиною лиха є та сама іграшка, тож брати вирішують позбутися її та триматися подалі один від одного. Через деякий час розпочалася нова низка загадкових смертей. Братам потрібно забути про старі непорозуміння та об'єднатися, аби назавжди знищити зловісну іграшку.
Її треба знищити. Чому сам її не знищиш, а? Чорт!
Поганий хлопець і я. У нудному сонному містечку, де ніколи нічого не відбувається, черлідерка Брайан наполегливо працює. Вона мріє після закінчення школи вступити до коледжу Каліфорнії по танцювальній стипендії, та все може змінитися з появою у її житті Дейтона, кватербека шкільної команди. Підхоплені вихором почуттів, Даллас та Дейтон не в силах думати ні про що інше, вони просто хочуть бути разом.
Танцюй так, наче це в тебе вперше і востаннє.
Я почуваюся собою, коли ти.
Прокляті, 19 століття, віддалене ісландське селище, молода жінка на ім'я Єва керує рибальським промислом. Коли під час жорстокої зими біля берегів тоне корабель з людьми, їй доводиться зробити неможливий вибір – рятувати потерпілих чи зберегти останні припаси їжі для своїх односельців. Але рішення має свою ціну. З темряви починають проступати тіні старовинних ісландських легенд, а провина за скоєне перетворюється на моторошну реальність.
Це було місце можливостей. Допоможіть! Якщо ви тримаєте холод, голод.
Тату на серці. Старанна студентка медичної школи Шоу походить з заможної родини. Це диктує певні правила у її поведінці та навіть накладає певні обмеження. Вже дуже давно, від самого дитинства, вона закохана у Рула. Він татуювальник, і його спосіб життя сильно відрізняється від того, чому вчили Шоу батьки. Дівчину це не відштовхує, але вона докладає максимум зусиль до того, аби ніхто не здогадався про її почуття. Тим часом Рул бачить навколо безліч дівчат, які не стали приховувати свої емоції.
Стрьомно та незграбно.
Рул сексуальний та недоступний.
Я не хочу стосунків типу хлопець-дівчина. Давай.
Тиша. Детектив поліції Бостона втратив слух після нещасного випадку на роботі. Його переводять на роботу до іншого департаменту, де він має досидіти до пенсії. Якось колишній напарник героя намагається врятувати важливого свідка вбивства, за яким полюють злочинці. Оскільки дівчина глуха, єдиний, хто може з нею спілкуватися, це детектив із порушенням слуху.
Тут і зараз. Усі події розгортаються на одному й тому самому місці, починаючи з сивої давнини, коли тут бігали давно вимерлі тварини, і закінчуючи далеким майбутнім. Безліч доль, чиїсь втрати та радощі, поява нового життя – усе це відбувалося на невеликому клаптику землі.
Слухай, якщо хочеш, можеш лишитися тут на ніч.
Фанфари. Всесвітньо відомий диригент Тібо втрачає свідомість під час репетиції оркестру. Виявляється, що він хворий на лейкемію і надію на порятунок принесе пересадка кісткового мозку від родича. Провівши необхідні аналізи, Тібо з'ясовує, що він всиновлений. Пошуки рідні знайомлять його з Джиммі, його братом, його також всиновили. Хлопець значно менш амбіційний, працює у шкільній їдальні та грає у самодіяльному оркестрі. Брати знайомляться, і Тібо старанно шукає підхід до Джиммі, який може врятувати йому життя.
Прижився. Але потрібна нирка.
Що таке?
Оскільки ми сумісні, а може, ще легеню позичиш?
Та ну тебе.